Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я до вас знову з відео. <laughs> Не набридла я вам. Спочатку скажу про маму. Маму прокопують, лікують. Мама вже почуває себе краще, мама вже моя веселіша. То, звісно ж, тоді і в мене є настрій щось робити і для вас знімати. Будемо ми їхати до мами в лікарню провідувати, і я внесла з сарая гарбуз і буду його тушкувати. Мама дуже любить гарбузи, і взагалі вони корисні всім, а особливо людям уже, ну, такого поважного віку. Подивіться ось на цей гарбуз. Бачите, воно й темненько трохи, ось проти вікна покажу вам. Сіренький гарбуз – це гарбуз, який мені дуже і дуже подобається. І я думала, що цей гарбуз я вже втратила. Багато років тому назад із моєю свекрухою поділилися гарбузом, цілим гарбузом. Пригостили спочатку, сподобався гарбуз, а тоді ось принесли гарбуза, гарбуз ми з'їли, а насіннячко зібрали, і оце багато років підряд ми садили ось саме цей гарбуз. Який сорт, я не знаю, бо, як сказала, принесли гарбуз, який сорт не сказали. Два роки підряд був неврожай на гарбузи, вони не достигали. І я думала, що, я ж кажу, я думала, що втратила цей гарбуз. І, як показувала вам я відео, в минулому році, позаминулого року, е, хотіла я знайти гарбуз, щоб дійсно був смачний е, і такий крутий, не водянистий. Купувала в магазині, люди давали насіння, але і такі довгенькі, і кругленькі. Цю весну я вам показувала, які я купувала, садила, ну, дівчатка, не зайшли мені ті гарбузи, ну, ще один там більш-менш. І знайшла я в своїй коробці, там в дальньому куточку, декілька насінинок гарбуза посадила. І ось це саме цей гарбуз, який дуже мені подобається. І інших гарбузів, оце скажу вам чесно, я не хочу. Збиратиму насіння і е, тепер постараюся не виводитися з них. Е, так що, дівчатка, хто поряд мене живе, буду насіння збирати, тепер там, мабуть, ще три гарбузи, буду збирати все насіння. Хто поряд живе, залюбки з вами поділюся насінням цього гарбуза. Погляньте, який тут м'якиш в цьому гарбузі. Е, серединка оце там, де пусто, невелика. Він м'ясистий гарбуз цей, бачите? І колір ось гарний, гарний такий колір.
Але зразу скажу, що оця шкірка тверденька, хоч бери та сокирою рубай, гарбузи невеликі, то я вже ж стараюся розрізати його. Повну курятницю я накришила гарбуза. Ось так, бачите, пообрізала я шкірку, м'якиш, повибираю ж насіннячко і будемо, дівчатка, збирати насіння, щоб я могла посадити та й з вами поділитися. Не знаю. Хотілося б, звісно, поділитися цим гарбузом, дуже смачним поділитися. І з моїми ж підписниками, які ж не тільки поряд живуть. Я навіть не знаю, як це зробити, дівчатка. Оце ж по декілька насінин, щоб прислати, можна в конверті чи ні, дойде до... Цей гарбуз покладу в холодильник, та й ще буде на один раз. А насіннячко ж я вибираю, збираю. Вибрала вже я насіння з гарбуза, ось тільки в мене вийшло. Розсипала на двох газетках. А тепер газетки ці я з насінням покладу на підвіконня, під підвіконням батареї, і насіння днів за три і висохне. А тоді я в цій же ж газеті загорну його, покладу в коробку до іншого насіння, і нехай воно ж зберігається до весни. А тоді ж будемо сіяти насіннячко це. Шматочки гарбуза я вже склала в кульок. Кульок зав'яжу, покладу в холодильник у відділення для, для овочів, ну, для овочів там і фруктів. А тоді ж буду діставати його тушкувати. Ненадовго тут. Недовго, вірніше, залежиться гарбуз у холодильнику за один раз чи за два, та я його стушкую та й з'їм. А як стушкую гарбуз, дівчатка, насипаю я його у мисочку, беру чайну ложечку і чайною ложечкою його їм. Чоловік на мене дивиться та й каже, та, та візьми ти нормальну столову ложку і їж, а не тягаєш тією чайною ложечкою. Ну, для мене, ви знаєте, гарбуз – це е, десерт. А десерт же ж не лопатами їдять, а так чайними ложечками, повільно і з насолодою. Взагалі ж гарбуз, е, оце мама їсть і я. Чоловік гарбуза не їсть, каже, що це свиняча їжа, <laughs> дівчатка. Ну все, понесла я своє насіннячко на підвіконня. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.